Том Флетчер. Різдвозавр та зимова відьма. Гучне бабах прогуркотіло в небі. "Глянь", показуючи вгору, кивнув Вільям, до якого зненацька повернувся голос. Небо спалахнуло блискавицею, і в супроводі гучної музики та екологічно чистих блискіток крізь хмари увірвалися блискучі червоні сани. Їх тягнуло дев'ять дивовижно магічних істот, що своїми копитами вицокували в повітрі так, ніби то був асфальт, що стелився під колесами Вільямового візка. Цілком очікувано, що восьмеро із тих істот були дивовижно магічними летючими оленями. Але на чолі цієї компанії була куди неймовірніша істота, яка начебто вимерла. Трохи така, як назва тієї книжки – Різдвозавр. Його мерехтливі блакитні лусочки виблискували, немов зорі, а його кігті, що галопом неслися в повітрі, на льоту розтинали пучки хмар. Різдвозавр залетів у небі так, неначе мав крила, хоча він, звісно ж, не потребував їх, адже в нього була віра Вільяма. "Хо-хо-хо!" – прогримів найвеселіший у світі голос, і радісно заревівши, різдвозавр різко завернув направо і бездоганно приземлився в саду Трандлів. Бездоганно, якщо закрити очі на те, що вони з оленями знесли сусідський паркан і подірявили футбольну сітку Юсуфа, зрівняли з землею їхній садовий сарай і добряче потоптавшись на бобових грядках. Плавно ковзнувши, сани зупинились на засніженій терасі, і у всьому саду запалала німа тиша.